Христос Воскрес! Яка велика радість, найбільше чудо із усіх чудес. Христос, який ще мить тому лежав у гробі, уже Воскрес. Ви чуєте Воскрес! І небеса співають нову пісню, а вся природа ніби ожила. Бо людство подаровано надія і святих святихана Христа. Ще гріх не буде панувати, настала нова ера, новий час. Ісус, спаситель світу, був розп'ятий, та Він воскрес, раді небеса. І вся земля сміхається привітно в цей ніжний ранок вмитий у росі. Можливо, це ще важко зрозуміти, що Він був мертвий, Світу, цар, заради нас прийшов на грішну землю, своє життя віддав, заради нас. Як на Христі він помирав у муках, вселенну сун побутав, темнота, ніхто тоді не міг збагнути, що відбувається, чому печаль така. Здавалося, прийшов всьому кінець Та в Бога були зовсім інші. Хіба ж тепер ми можемо не радіти, коли твоє, мій друже, і моє ім'я, записане у нього на долонях, які прибиті були до Христа. Він все зробив, щоб ми жили щасливо. Така велика і свята любов там, на голові, помирав у муках, пролявши свою власну за нас кров. Подяка, слава і хвала без меж!